Сьогодні на уроці норвезького наша вчителька розповіла, що вона працює на трьох роботах: вчителем, в кінотеатрі, а також кафе офіціантом і інколи миє посуд. Плюс до всього цього вона навчається на вчителя. Хочу наголосити, що їй 50 років. І знаєте що? Це круто. В Норвегії не існує правила, що тобі треба працювати на одному місці все життя. Вони змінюють кар'єру протягом життя, навіть у старшому віці. І це круто, що ти потрібен на будь-якій роботі в будь-якому віці. А що в нас? Роботодавці на кожному оголошенні ставляють вік. І найчастіше після 35 ти вже нікому не треба. Всім потрібні молоді та активні. Я вже не говорю за зарплату, відео не про це. Я говорю саме за вік. Наші люди соромляться йти в університет і змінювати професію в зрілому віці. А знаєте чому? Бо їм потім скажуть: ви старий і у вас немає досвіду. Плюс ми самі собі ставимо ці рамки в голові, що якщо до 30 нічого не досяг, то все, заказуй панахиду. Але почати спочатку не провал, а сміливість. Я щиро вірю, що наші роботодавці колись змінять свою пластинку і вік ринку праці зміниться. А як ви вважаєте, краще працювати на одній роботі чи мати можливість змінювати її незалежно від віку? Пишіть в коментарях, все, всіх цьом, па-па!